Сьогодні усі обговорюють, чи завдавала таки Україна першого удару далекобійними ATACMS по Росії. І, мабуть, ви вже бачили матеріали про те, що американську зброю застосували по Брянській області. Про це повідомило Міноборони Росії. Зеленського запитали про цей удар, чи справді Україна використала американську зброю. Він прокоментував це розмито. Також про перше застосування американських ракет повідомило видання Forbes з посиланням на власні джерела. Наразі ми не маємо власних підтверджень цієї інформації, утім розкажемо вам детально ту інформацію, яка відома наразі. Отож, почнемо з вибухів у Брянській області, а потім я розкажу теорії, чим же могли уразити військовий об'єкт там. Як повідомляє російський телеграм-канал «Астра», уночі в Брянській області оголошували ракетну небезпеку. У пабліку виставили відео, де, як стверджується, зафіксовано момент обстрілу. Дальність удару склала від ста чотирнадцяти кілометрів.
Ракета как будто туда прилетела. Да нет, это... Там такая только что была полоса, как будто ракета. Ух!
На складі, як уточнив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко, зберігали артилерійські боєприпаси, включно із північнокорейськими. У Генштабі цю атаку офіційно прокоментували так. зе ес у уразили арсенал одного з центрів у районі міста Карачев Брянської області. Відбулося дванадцять вторинних вибухів та детонація в районі цілі. Чим атакували, у Генштабі не зазначили. Росіяни ж, як я казала, заявили про те, що удар по арсеналу завдали американськими ракетами «ATACMS». І нібито п'ять ракет вдалося збити російським пе пе о. Видання Defense Express пише, що це вже другий удар по цьому арсеналу, попередній нанесли дев'ятого жовтня. Водночас, вочевидь, наповненість складу боєприпасами значно менша, ніж на арсеналах Міноборони Росії у районі Торопця, і добитися ланцюгової детонації не вийшло. І видання припускає, що другий удар, ймовірно, таки завдали американськими ATACMS. І якщо це справді так, то дозвіл на удари у тил не обмежено Курською областю, про що писали деякі американські медіа з посиланням на власні джерела раніше. Водночас у виданні пишуть, стверджувати точно, що удар здійснений ATACMS, поки рано, адже влучити на такій відстані могли і українські ракети «Нептун».
Володимира Зеленського сьогодні запитали про удар по Брянській області.
Питання звучало так: чи може він підтвердити, що удар по Брянській області був завданий ракетою «ATACMS» і чи є в Україні далекобійна зброя, своя та західна? На це президент відповів так.
Вибачте, без зайвих деталей. У України є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий «Нептун».
І не один. І тепер у нас є ATACMS. І ми все це будемо використовувати.
Як ви розумієте, ми не можемо робити висновки із цих слів президента, однак тут слід зауважити, що повідомлення про передачу ATACMS були у квітні, а в жовтні були підтвердження: Україна уже застосовувала американські ракети для ударів по окупованому Бердянську та Луганську. Тож далекобійні можливості в Україні були і раніше. Тож ми досі чекаємо офіційних заяв про те, що Україні дали дозвіл завдавати ударів ATACMS вглиб Росії від Генштабу та Пентагону. А далі я коротко розповім, яка нова інформація є про це. Раніше рішення США надати дозвіл Києву бити балістикою вглиб Росії підтвердив і голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Він повідомив, що йдеться про застосування ракет дальністю до трьохсот кілометрів. Це питання обговорювали під час засідання глав Ем Зе Ес країн Європейського Союзу, однак спільного рішення щодо цього вони так і не ухвалили. Дійшли до того, що кожна країна вирішує сама, на яких умовах Київ може використовувати передане озброєння, повідомив Борель. Нагадаю, з європейських країн далекобійне озброєння мають Франція, Британія та Німеччина. Наразі Німеччина не має рішення про постачання далекобійних таурусів. Є шанси, що у найближчі дні це питання розгляне Бундестаг. Щодо рішення бити по території Росії, то тут незмінно. Шольц проти, він називає це ескалацією. Наступна країна, яка має далекобійну зброю, це Франція. Вона володіє кількома зразками ракет, серед них крилата ракета «Скальп». Країна вже постачає їх, однак наразі діє обмеження щодо ударів вглиб Росії. Поки Макрон схвально відреагував на повідомлення про дозвіл від США, однак чи це вплинуло на рішення Франції, не повідомив.
Cette décision, je pense que c'est une décision qui est tout à fait bonne.
Я вважаю, що це рішення цілком правильне.
Je comprends qu'elle a été déclenchée aussi par un changement profond dans ce conflit sous-estimé, qui est l'engagement des troupes nord-coréennes aux côtés de la Russie sur ce qui est le sol européen.
Я розумію, що це також було спровоковано глибокою зміною в цьому конфлікті, яку не слід недооцінювати. Йдеться про залучення Росією північнокорейських військ.
Тим часом маємо реакцію з боку Росії. На фоні повідомлень про дозвіл Києву бити балістикою вглиб Росії, Путін оновив ядерну доктрину. Він підписав указ, яким змінює підстави для застосування ядерної зброї. Передбачається, що Росія зможе використовувати ядерну зброю за п'яти умов. Зокрема, якщо її територію атакують балістикою або нанесуть масовану атаку безпілотниками. Агресія проти Росії та її союзників з боку будь-якої неядерної держави за підтримки ядерної держави трактується документом як спільний напад.
Захід не боїться спроб Путіна підняти планку, провести якусь так звану ескалацію. Ми бачимо, що зараз він затвердив зміну до ядерної доктрини Російської Федерації. Останнім часом взагалі складається враження, що в Москві якась істерика пов'язана з тим, що його не чують. Путіна не чують, Путіна серйозно не сприймають. Оцей шантаж ядерний, він не працює.
І от останні дії, зокрема надання цього дозволу, це якраз про це і свідчить.
У вересні Путін вже казав, що дозвіл Україні використовувати далекобійну західну зброю означатиме пряму участь країн НАТО у війні в Україні. Тоді ж лідер Кремля і анонсував оновлення ядерної доктрини. У Києві його заяви назвали ядерним шантажем для залякування світу, який не спрацює. Аналітики раніше погрози Путіна використати ядерну зброю називали лише спробою тиску і стримування Заходу. Ми продовжуємо чекати офіційних підтверджень від американської сторони та Генштабу про дозвіл бити західною зброєю по території Росії. Як тільки воно буде, повідомимо на нашому YouTube-каналі і, звісно, у всіх соцмережах та на сайті Суспільного. І наприкінці нагадаю, ми запустили свій WhatsApp, тому підпишіться і на нього.